Починаємо роботу земельної комісії постійно. На порядку денному одне питання.
Да, у нас одне питання.
Да.
Про розширення кладовища, нового кладовища. Там є землі запасу, півтора гектари. Е, В зв'язку з цим, е, що є запас, переводимо ці землі в загальне користування під місце поховання.
Ну, а це заявку подає хто?
Це не заявка, це міська рада.
Міська рада?
Да.
Це, дивіться, ситуація там дуже проста.
Що це?
Немає вже де ховати людей.
Де хоронити? Так це воно туди нижче?
Ні, вище.
Ні, це буде до в'їзду. До в'їзду буде.
Вище, вище.
Вище до в'їзду, да.
А, ось сюди вище ворот,
Ага.
Да, вище ворот, да.
виходить, да? Там, де огороди ті?
Да. Ну там огородів е, чотири штуки тільки це що попадає. Ну вони там далі. Тобто ми поки їх взагалі, воно ж поки буде двигатися, то воно вже попало.
Ні, ну ми ж і городи цепляємо, правильно?
Да, да, цепляємо, да.
Але попереджаємо людей.
Да.
Ну, поки не будемо там забирати, але попереджаємо, що вчасно, да.
Що в зв'язку з тим, що буде розширення, що ми е, кладовище
Оце що? Що це? Кладовище.
Кладовище розширяють.
розширяємо.
Та я це дивився.
Нове, нове, да, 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 за Христом.
Ну да.
Питань нема, звісно, то я дивився оце і по тіньках там. Та я дивлюся, кажу, дивлюся і по тіньках, і по краснопіллях нема там вже людей де ховати.
Розширяємо для кого? Фіг. То це.
Там теж вроді би не надо.
Та в нас теж таке саме.
Ну, теж треба диви, бо ну, ми все кинулися, тут ще, якщо ми так можемо знаходити людям, там, там ще хаотично десь таке, але військові йдуть, військових потрібно хоронити спереду і ну, не можна їх отуди в акації, і все яка, там ще можна, там є невеличкий кусок, але ж його теж надовго не вистачить в акаціях.
Ну да.
Вирубали, наче викорчували, поховали людину. Через пару місяців все це заросло тою акацією, да, там катастрофа.
Росте, да, да. Це ж така зараза ж.
То. Тому, да, голосуємо, хто за, одноголосно. Оце закінчили роботу постійної земельної комісії.